Вони не дуже пускають мене, батьки. Зараз таке робиться, блін, що бояться, щоб допізна не ходила. Дітей крадуть, зараз кажуть.
Це уривок програми «Мауглі з Вінниці», яка вийшла в ефір 5 років тому. Тоді ми вперше розповіли шокуючу історію 26-річної Ольги Кудрі, яку рідні протягом усього життя не випускали навіть за межі подвір'я.
Що це за буква? От що.
Де?
Оце де?
Ой, забула, почекай, це ре. А це як паличка в селі.
Тоді в нашу редакцію звернулися небайдужі сусіди, які благали врятувати дівчину з сімейного полону.
Бабушка не пускала Олю на улицу к детям, то есть она очень редко выходила, и то под присмотром бабушки, что они вообще ее на улицу не хотят пускать.
А це вже кадри минулорічної програми.
А коли ти востаннє їла щось смачне, таке солодке?
Ще тоді, як на програмі був.
А чому так? Чому тобі не купує бабуся чи мама, чому не купувала тобі солодощі?
А зараз за що купити, як немає грошей?
Саме тоді за чашкою чаю Оля розповіла, як з моменту нашої останньої зустрічі її життя перетворилося на суцільний жах. Старший брат Олі практично у неї на очах убив маму, а саму дівчину рідні продавали у сексуальне рабство.
Що б з тобою міг зробити цей Сашко?
Убив, задушити хотів.
Тобто він тебе бив в цей час, коли ти була там 5 днів?
Да?
Всі ці 5 років соціальні служби намагалися вирвати Олю з-під опіки її родичів. Проте зробити це вдалося лише півроку тому.
Та спасибі за те, що Олю вирвали з цього пекла. Ну, а зараз їй дуже хорошо.
Сьогодні у студії «Стосується кожного» продовження гучної історії, якою зараз стала вінницька Мауглі та що змінилося в її колишньому загубленому світі, поки вона намагається почати нове життя.